І я прошу народних депутатів проголосувати за проект Закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки (номер 2558) за основу і в цілому. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую за підтримку. Вітаю всіх нас з прийняттям цього важливого історичного рішення.
Так, це нарешті ми отримаємо законодавчу базу, яка дасть підстави, опираючись на цей закон, провести демонтаж цих решток тоталітарної символіки, якими ще досі вкрашені наші місця. Термін, наскільки я пам'ятаю, до 3 місяців це мусить бути зроблено за рахунок органів місцевого самоврядування.